Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Останнім часом дуже багато звертаються людей із запитаннями і хочуть отримати консультацію з приводу лікування того чи іншого захворювання. І я вибрала такі основні запитання, з якими найчастіше звертаються на консультацію. І я думаю, що багатьох із вас зацікавлять відповіді, які я буду давати на ці питання. І, можливо, кому буде цікаво, можливо, хто стикався ще з такими проблемами. Перше запитання, яке найчастіше зустрічається, це випадання волосся. Чи є такі рослини, які здатні б зміцнити волосся, надати йому здорового, такого гарного вигляду, блиску, зміцнити волосяні цибулинки та якими рослинами ми користуємося в даних випадках? По-перше, я б хотіла звернути увагу, що випадання волосся і, зокрема, стан шкіри – це робота внутрішніх органів. Відповідно, відбуваються якісь збої в роботі систем, в роботі органів. Найчастіше це захворювання печінки, порушення антитоксичної функції печінки, це стреси часті, нервові перенапруження, це збій в роботі щитовидної залози. Але якщо ми от говоримо такі основні принципи лікування, то ми можемо використовувати рослини, як, ну, якщо, от, наприклад, є така проблема і людина не пройшла обстеження, вона не знає чітко, яка основна причина того, що випадає волосся, то ми можемо користуватися косметичними такими засобами, чисто косметичними, усувати. В багатьох таких випадках це дозволяє усунути цю проблему. І, звичайно ж, це стан, от, наприклад, буває так, от ми знаємо, що є в нас вітаміни такі, які відповідають за стан шкіри, коли шкіра набуває здорового вигляду, відповідно волосся набуває здорового вигляду, воно не випадає, воно не тьмяне, воно блистить. І це такі вітаміни, як вітамін А, вітамін Е, вітамін Д. Тобто ці вітамінні комплекси, звичайно ж, можна використовувати, попередньо проконсультувавшись із своїм лікарем, тому що є такі особливості, кожний організм це має свої особливості, і ці особливості, супутні захворювання, відповідні стани також треба враховувати. Але вітамінний комплекс, його завжди можна поприймати. І бувають, наприклад, такі моменти, що от людина поприймала ці вітамінні комплекси там протягом 2-3 тижнів, місяця, і ця проблема, вона потихеньку усувається. А що стосується косметичного такого догляду за волоссям, от у нас є і бальзам по догляду за волоссям, і косметичний збір, називається він так, для догляду за волоссям. От у цей косметичний збір входять квіти нагідок, ромашки, трава парила звичайного, шавлії, листя горіху, корінь аїру, корінь лопуха, листя берези та кропиви. Тобто цим збором ми можемо заварювати, от помили голову і потім, відповідно, прополоскали цим збором. А попередньо втираємо, є такий бальзам по догляду за волоссям. От особливо молоді дівчата, вони дуже полюбляють цей бальзам, тому що після його використання волосся стає м'яким, шовковистим, набуває здорового вигляду. А до складу його входять, це йде водно-спиртовий екстракт, це такі рослини, як шавлія лікарська, рута садова, нагідки, корінь лопуха і листя горіху. Тобто цим косметичним збором також можна скористатися. Але я вже от хотіла б зазначити також такий момент, що найчастіше волосся випадає, коли порушена функція щитовидної залози. І наступне питання, яке, ну, мабуть, більше 20 чоловік звернулися на консультацію, які хочуть отримати відповідь на це запитання. От дифузний зоб, знижена функція щитовидної залози, випадає волосся, шкіра суха, людина роздратована, перепади артеріального тиску, тиск то високий, то низький, болі в ділянці серця, неприємні відчуття, відчуття такої постійної втоми. І інколи в кого з'являються і алергічні реакції, тому що, як ми знаємо, що зоб – це збільшена щитовидна залоза, саме за рахунок, коли ті стани, за рахунок дифузних включень, тобто це нестача йоду цього мікроелементу, і дифузний зоб найчастіше буває при гіпофункції щитовидної залози та при ознаках аутоімунного тиреоїдіту, тобто, як ми знаємо, і відповідно такі люди, вони постійно скаржаться на загальну слабкість, вони не відпочивають, у них порушений сон, у них лабільна нервова система, алергічні реакції, як я вже сказала, тому що позаду щитовидки вагус він механічно стискається збільшеною щитовидною залозою, тому що є тиреоїдіт, є запалення. І одна гілочка вагуса, як ми знаємо, йде до серця, одна йде до печінки, до кишечника, і, відповідно, коли порушується функція і інервація печінки, то можуть виникати алергічні реакції часті, можуть виникати такі порушення функції кишечника, гіпофункція кишечника, тобто порушення травлення, можуть такі різні симптоми бути з боку гепатобіліарної системи. І як ми лікуємо? Основне, це, що цікавить, це лікування. Чи це лікується, чи лікується гіпотиреоз, чи лікується аутоімунний тиреоїдит, тому що багато лікарів говорять, що це не лікується, назначають еутирокс, ельтироксин, тобто гормонозамісну терапію, але коли люди хочуть саме лікуватися, то я хочу з такою повною відповідальністю зазначити, що лікування щитовидки, гіпофункції є, і воно є надзвичайно ефективне. Я б сказала, що щитовидка лікується навіть краще, ніж інші захворювання.
І даємо ми ті рослини, які містять мікроелементи, які містять високомолекулярний йод. Зокрема, ми знаємо така рослина, як перстач білий, потентіля альба, це рослина, яка містить високомолекулярний йод. І саме прийом високомолекулярного йоду, він є, тобто рослин, які містять високомолекулярний йод, він є надзвичайно важливий, і це і зумовлює динаміку лікування, позитивну динаміку лікування. Справа в тому, що щитовидна залоза, вона, її функція, її робота залежить від факторів зовнішнього середовища. Тобто, що це значить? Це значить, от, наприклад, якщо людина провела гарно час, відпочила, ніхто їй не зіпсував настрій, то я так скажу, що, от, наприклад, потреба у високомолекулярному йоді становить 1000 молекул. Тобто людина позитивно провела день, вона мала позитивні емоції і, відповідно, знижується потреба щитовидної залози в високомолекулярному йоді. Якщо ж навпаки вона побувала на сонці, вона фізично попрацювала, їй зіпсували настрій, вона не виспалась, вона встала втомлена, то щитовидна залоза потребує, наприклад, уже там 100 тисяч цих молекул. Але ж якщо людина приймає препарати, які аптечні препарати, наприклад, такі як йодомарін, йосен, то там не високомолекулярний йод. І той йод, якого надлишок іде в організмі, якщо щитовидна залоза його не бере, ці молекули, для того, щоб нормалізувати свою роботу, він відкладається в організмі, він не виводиться, бо він не високомолекулярний, його дуже важко вивести. І, відповідно, тоді куди він іде? Він іде на паращитовидну залозу, він іде на суглоби, порушується паращитовидна залоза, вона регулює кальцій. І тоді відкладаються солі, ті солі кальцію, які у великій кількості, які шкідливі, і вони відкладаються і по хребту, це остеохондроз, і може бути сечокам'яна, нирково-кам'яна, жовчокам'яна хвороба. Тобто ці солі, вони кристалізуються, утворюється пісок, утворюються камінці. Але якщо високомолекулярний йод, то щитовидна залоза бере тільки йоду, скільки їй необхідно для роботи, а надлишок виводиться. Тобто шкоди нема ніякої, тільки 100% таке хороше 100% лікування без побічних дій. Оце саме я хочу наголосити, що фітотерапія, траволікування в першу чергу це є доступний, це є безпечний, ефективний і надійний засіб, який дає при такому серйозному ставленні до лікування, який забезпечує і дає позитивну динаміку. Що ж ми маємо для лікування щитовидної залози? Зокрема, я хотіла сьогодні, це дифузний зоб і Зниження функції щитовидної залози. В нас є препарат, розроблений такий препарат, називається Тіросан Фітокомплекс. До складу його входить внутрішній тіросан, це до складу його входять такі рослини, як білокудряник чорніючий, балота нігра, вовконіг європейський, як джерело йоду, перстач сріблястий та квіти глоду, і перстач білий, корінь перстачу білого, це йде як джерело йоду, це для внутрішнього вживання. Обов'язково, як ми знаємо, що щитовидна залоза, вона контролює роботу нервової системи. Ми даємо ті рослини, які мають седативну заспокійливу дію. Це такі рослини: корінь валеріани, синюхи блакитної, пустирника, або можемо брати навіть от і білокудряник чорніючий, м'яти перцевої, лаванди, розмарин, глід. Тобто це є заспокійливий екстракт, заспокійливі крапельки. Потім є в нас тиросан зовнішній, який ми наносимо на ділянку щитовидної залози один раз на день по інструкції. Є інструкція, це також такі входять перстач прямостоячий, корінь, лабазник в'язолистий і буркун лікарський. Тобто це є комплекс лікування, це є не одна рослина, ми даємо комплексне лікування, враховуємо ми обов'язково рівень, гормональний рівень, обстеження і відстежуємо у динаміці це все. Потім наступне запитання, я також хотіла на нього дати відповідь. Зокрема, от люди досить часто запитують, які рослини можна використовувати для того, щоб нормалізувати функцію наднирників. Чи є такі рослини в природі? Є, і вони ефективні, всі ви їх добре знаєте. Це такі рослини, тому що от ми знаємо, що наднирники, вони відіграють, це вже як іде вищий регуляторний механізм. Надниркові залози або наднирники, вони контролюють роботу і нервової системи, вони контролюють повністю всю функцію гормональну в організмі, роботу ендокринної системи. Наднирники виробляють такі гормони, як кортизол, кортикостероїдні гормони, це надзвичайно велика кількість, це біля 150 найменувань. Тобто це повністю регуляторний механізм, регулює функцію, регулює роботу і органів, систем, і ендокринну функцію. Тобто це є надзвичайно такі важливі органи в нашому організмі. І коли порушується функція, коли йде навантаження, от коли, наприклад, людина вимушена через якісь захворювання внутрішні приймати велику кількість гормонів, зокрема такі як кортикостероїди, кортикостероїдні гормони, наприклад, такі як і дексаметазон, і преднізолон, і використовувати мазі різні на гормональній основі, то наднирники, вони знаходяться в такому стані навантаження на них. І, відповідно, виникають симптоми такі, це виникають різні і набряки, і різні такі стани, і порушення гормональної функції може бути.
І запитують, чи є такі рослини, які нормалізують роботу наднирників. Так, звичайно, є. Ці рослини це такі, як листя смородини або гілочки смородини. От якщо весною, літом, восени, то можна використовувати листя, якщо це взимку, то можна користуватися гілочками. Корінь солодки голої, також це гліцеризіди. Ці гліцеризіди, вони знімають запалення, покращують функцію надниркових залоз. Череда трироздільна, це також ми користуємося, 1 столова ложка, а можна 2 столові ложки, але тільки три роздільна, тому що є інші види череди, які не дають такої дії саме на наднирники. І хотіла б я також зазначити ще, от, показати таку рослину, яку ми вирощуємо. Оце в нас є наш змієголовник молдавський. От ми бачимо, яка це гарна рослина. Я скоро про неї буду розповідати, бо вона вже цвіте, вона вже така знаходиться в активній стадії цвітіння. І ця рослина, вона містить таку діючу речовину, як цитраль. І от саме цитраль відноситься до ефірної олії, і саме змієголовник має, я б сказала, найкращу дію на роботу наднирників. І от якщо, наприклад, у людини є псоріаз, вона використовує мазі, вона використовує препарати або атопічний дерматит на гормональній основі, той самий дексаметазон вона змушена приймати, щоб знизити от в стадії загострення, знизити такі процеси, то саме змієголовник, він відновлює роботу, покращує функцію наднирників і, відповідно, лікує те захворювання, тому що змієголовник, він має ще і заспокійливу дію, і дуже добре діє на всі органи, на всі системи, на печінку, на шлунково-кишковий тракт і на наднирники і на нирки. Шановні мої підписники, я рада буду відповісти на ваші запитання. От під цим відео є номер телефону, є Viber, по якому ви можете писати, ви можете запитувати. І я буду або у своїх відео, або індивідуально, в індивідуальному плані, або в телефонному режимі, також, коли ви зателефонуєте, відповідати на запитання. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте відео і будьте здорові!